Ну що, розказуйте.
Здравствуйте.
Давно ви в нас були?
Недавно, місяця два чи три назад, в мене був седалищний нерв отут. Ви мені хорошо вилічили.
Угу. А зараз що були?
А зараз от, все, от
Ну, пройдіться, пройдіться.
Угу. Тазобедренный сустав.
болить, да.
Це після нагрузки якоїсь?
Да, я работаю просто на роботу вдвох.
Понятно. А отдыхайте. Ви постіль зробили так, як ми казали?
Да, так як ви мені сказали, дерев'яна постіль на диванчик у мене є, та і досі я на ньому сплю.
Все, отлично. Хорошо. Хорошо.
Лягайте.
І я ж кажу, дуже помогли. Ви що, я так бігала по ступеньках, так я взагалі радувалася. А це, ну, самі знаєте, огороди, робота.
Я понимаю, перегрузились.
І ми.
Запомніть, що організм, ну, життя і здоров'я дається один раз. І чим більше ви будете перетруждати, одну остановку піднімались трамваєм. І батько мені, а він патологоанатом був, дуже поважна людина і дуже грамотна. І він мені казав: "Гріша, сядь". А мені неудобно, ну як це, 18 лет, там, студент, да, ну якось щось.
Да.
Я починав це мулькати, а він казав: "Запомни, Гріша, у організму є ресурс, як у нової машини. 96 років — це нормальний ресурс. Будеш використовувати його економно, проживеш щасливим і здоровим 96 років. Якщо, не дай Боже, получиш травму, почнеш уставати, цей ресурс починає сильно працювати на износ. Цей ресурс сокращається. І ти вже живеш не 96, а 80, 70, а хтось і 60".
Ну да.
І заставляв мене сісти на цю остановку. І коли я все одно задавав питання, він мені відповідав: "Ці 5 минут, що ти зараз в молодості посидів на стульчику, потім, по чуть-чуть накопившись за життя, оці маленькі перериви отдыха можуть тобі скласти ситуацію, коли ти паличку візьмеш не в 70, а в 80". Отак просто і доступно об'ясняв.
Я теж думала про
Да, ресурс. І ви повинні себе шкодувати, жаліти. Отдыхать обязательно. Устали, пішли посиділи. А не так, що впряглась, поки рядок не закончив. Знаєте, скільки людей до мене приходить? Я думав, рядок дойду, вже і віддихну. І не повірите, не дійшов. <laughs>
Таке да.
Труждаюсь.
4 часа.
І Оля дивиться на неї і каже: "А скажіть, скільки у вас городу?" А вона каже: "80 соток".
Ого.
І ми на челюсті подпадали. Да? Понимаю. Я кажу: "На що вам скільки?" Та це ж діти, боюсь, перестануть їздити, якщо я їм не буду давати по мішечку картошки. Я кажу: "А нічого, що діти можуть приїхати, помочь вам посадити, поубирати? Ну, нічого, ну, з півнями в четвер. Ну, попробуйте тільки в 9 часов не спать". Це батько підзатильника давав, то що бабушці пора спати.
Ну да.
Вона в 9 часов, це все, її не було, вона вже спала.
Так 96 прожила.
Ти тільки додому приїжджай.
Я вже молчу, що знаєте. Вот так мягенько качаем кожен позвоночек. Ну, в грудном отделе прилично. Сразу видно, що грудний отдел упирається кістками і хорошо відновлюється. Ні одного позвонка, щоб він хрустнув чи не двигався. От вам змінили кровать, пожалуйста. Так, поясничку я знаю, що щоб я міг, щоб живот не мішав, не пихався, щоб ми туди могли прогнути.
Ай!
Сейчас підбило дихання немножко.
Да, що ти там?
Хорошо, хорошо. Це оцей позвоночок, який стимулює роботу почки. Бачите, наскільки. Підійдіть сюди, будь ласка, там той лівчик, щоб, бачите, пролежні остались. Отут живе одна почка, з другого боку друга. А отут іде нерв до почок. Представляєте, як вона оце все передавила, і все вода, яку почка не може вивести, вона, от бачите, жирова тканина, вона рихла, вона водяниста. Чого? Вода в жировій тканині, скаплюється вода, яку почка не змогла вивести. Оце вона не толста, а ошибочка яка? Вона не толста дівчина. Но може думати, що вона толста. І тоді що вони ще роблять, ці дівчата? На дієту садяться, похудать, поняли?
Да.
А куди їй худать, як у неї лишнього грама жира нема, вона просто по-жіночому округла.
І спить по 4 години на добу. Це нормально?
І спить по 4 години на добу. Ну де організм видержить? Поэтому ви поняли, да, ніяких дієт, похудань, їсти не все, на що слина тече. Но водичку ми зараз стимульнемо цю зону, поправимо тут, полегше буде з мочеспусканням, ото буде літр пісяться, хай пісяється, ви поняли? Вода буде сходити, ваша задача нічого не міняти з кроватью і не носить тугий лівчик, ви поняли? Не передавлювати.
Та він в мене і так один єдиний.
Значить, будеш без лівчика.
Викиньте його, он не нужен он вам вообще.
Все, терпи тепер.
Я чуть-чуть підстимулюю цю зону, ну якби пораздражаємо, щоб в мозг. Да. Так.
Ай!
Ручки кидайте, це ж приятна процедура, розслабте.
Ай! Ай!
Сейчас в нижнюю часть живота отдало.
Да.
Так само, як з той сторони, чи ярче?
Да, чуть. Ай!
Главное, на той стороне.
Ай! Ой, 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 ой.
Куда? На лобком туда дали, де валик?
Да.
Ну тут она и жаловалась на седалищный.
А, у них, кстати, тазобедренный.
Это отдельно сейчас на той стороне будем тазобедренный смотреть. Ой, бідні люди. Загнали себе цими роботами, утками, гусями, курами.
Ай, ой, ой.
Сейчас так же больно, як було?
Чуть-чуть.
Ну, не сильно?
Не.
А качніть її ще отак от весь поперековий знизу вверх.
То просто емоції. Та качається хорошо, я ж чого? Як це?
Ну, так от кожний, до пупка.
А.
Угу.
Отпускайте животик, ми просто кожен так сколихнемо, поняли? Все, нічого не бояться.
Ой!
Ні, хорошо. А які таблетки допомагають?
А я ти купила. Ай!
Так это у вас запалення, слухайте, а ви на холодному не сиділи? На камушці якомусь?
Та сидю.
Щоб вона як тряпочка була. М'яка і ніжна. А ну скажіть мені, от тому місці, де ви показували на ягодиці, зараз нічого не було такого неприятного?
Нічого.
Прекрасно. Ідемо далі. Отпускайте, ні, повне розслаблення.
Ай, ой, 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 ай, вона тріснула.
Де? Та тріснуло Бог з ним, заболіло де?
Ай, на косточки там.
Ну, понятно, а що ж там іще є? Так де заболіло?
Де косточка?
Не считається. Мені зараз от ягодиці ваші, ви поняли? От туди сконцентруйтесь.
А тут нічого поки. Ой!
Що, отдало туди?
От тут щось дало.
Отож. Це ж там у нас боліло в ягодиці.
Да.
Це тазобедренний сустав, як ми предполагали. О, а отак стало легше, правда?
Ну да.
Ну да, дивіться, відпускайте.
Ой! Ой.
Ой.
Робіть на себе.
Розслабились. О, все, все,
Ну все вже?
Да.
м'яко.
І ту ще другу, праву.
Та ту вже робили 100 раз, хватить.
Та ні, просто.
Ну м'яко.
Ну все вже не так.
Ні, не.
Ні, вже не так.
Точно, вже не так.
Да, вже легше.
А, не може бути.
Щоб це було ніжно, приємно.
Мені так притомили.
Ну, вибачте.
Ой. Ой.
Понравилось?
Ой.
Хорошо. Отпускайте. Ну, шея непогано. Чого, м'ягенько.
Та ви мені вже
Ну, це з того разу осталось, то, що дивіться, як тільки людина робить пухоперьову подушку і нормальну кровать, то у нього оці відділи, які завжди там головна боль, щось заклинює, воно все проходить.
робили, да. Ай. Да, головної болі немає, чесно сказати.
Вот. А те, що ножки, я ж кажу, рычаг, ви видно, нагнувшись, довго працювали і отам в поясниці просто злетіло. Ну, рычагом видавило. Отпускайте, отпускайте повністю, як тряпочку. Да, у вас нема такого, що время челюсть улізе сюди, а тут тройничний нерв на все лице. Яку ветку зажме, буде потім то глухне, то надо ставити, надо, надо.
Та будемо ставити, будемо.
Вот так. Щоб понравилось вам, щоб уже удовольствие так повне. Все, лягайте, отдыхайте.
Так, якщо велися, то нічого не чую.
Фух.
Ну що?
Легше. Угу. Ну да. А то ж переверталася і боліло. Ну, нормально вже. Отут чуть-чуть що то.
Тепер ляжте на кушетку, не вставайте.
А так я йду.
Ну, це хорошо, звісно, ми дуже раді.